Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок. Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. І почнемо наш понеділок, початок тижня, з послання. З послання, бо Марія нам дає послання для того, щоб ми їх проживали. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Дорогі діти, хочу, щоб ви зрозуміли, що я ваша мати, що хочу вам допомогти та закликати вас до молитви. Лише через молитву ви можете зрозуміти і прийняти мої послання та втілити їх у життя. Читайте Святе Письмо, живіть ним і моліться, щоб ви зрозуміли знаки цього часу. Це особливий час, тож я з вами для того, щоб наблизити вас до мого серця і серця мого Сина Ісуса. Дорогі дітоньки, хочу, щоб ви були дітьми світла, а не темряви. Тому живіть тим, що вам говорю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І сьогодні Марія нагадує про Святе Письмо. І, звичайно, питання. У мене питання до тебе. Чи розважаєш Святе Письмо? Чи воно в тебе вже припилилось в тумбочці десь, е- і ти вже не пам'ятаєш навіть, коли ти його відкривав? Можливо, навіть воно в тебе десь відкрите, лежить, а, але читати нема часу. А, ну, а ще третя крайність – це коли ти прочитав, але не маєш часу роздумувати. Четверта крайність – коли ти пороздумував, але не виконав те, що тобі говорить Господь. І Марія вкладає в це: читайте Святе Письмо, живіть ним і моліться. Тобто, щоб ми жили цим уривком ранковим, а у тебе зранку що? Кава і Інстаграм, кава Тікток, кава і ще щось. То є наша правда, наші реалії. І багато людей мені кажуть, я зранку там відкрив вже півтори години в телефоні. І, і це ненормально. Сатана хоче звести туди всіх до такого стилю життя. Кавуся, інстаграмчик, годинка, півтори. Ну, це нормальний ранок. Ну, чого ні? Але Марія каже, не так починайте свій день, не так починайте свій понеділок, почніть його інакше. Інакше, то значить по-святому почніть цей понеділок. Е, хочу, щоб ти зрозумів, що я твоя мати, що хочу тобі допомогти та закликати тебе до молитви. Марія каже, хочу, щоб ти зрозумів, що я твоя мати і хочу тобі якнайкраще. Ми, як е, хто має дітей, е, батьки, матері, то ви хочете своїм дітям якнайгірше зробити, а йди там щось там, це... Ні, ну якнайкраще. І всі поради даємо якнайкраще. Не, не всуй пальці в розетку, не бери ножа там. Тобто всі поради, які охороняють, бережуть і, і якось, якимсь чином допомагаємо.
І Марія так само каже, я мати, твоя мати, і я хочу для тебе якнайкраще. Тому я прийшла, щоб тебе закликати до молитви. Лише через молитву ти зможеш зрозуміти і прийняти мої послання та втілити їх у життя. Бачимо, без молитви е, неможливо втілити ці послання. Неможливо, бо в цих посланнях одне з каменів є молитва. Тому цей камінь має бути завжди. Але молитва, бачимо, Марія наголошує, що молитва не тільки вервиця, бо ми можемо зосередитись тільки на вервиці, лупашити вервицю зранку до ночі, а думками бути десь там, вітер де, знаєте, гуляє. Тому, власне, просить нас молитися також серцем, нашими думками, зосереджуватись. А для цього і Слово Боже, щоб ми фокусували свої думки і фокусували, і дивились на стиль життя Ісуса і наслідували цей стиль життя. Лише через молитву можете зрозуміти, ти можеш зрозуміти і прийняти мої послання та втілити у життя. Читай Святе Письмо, живи ним і молися, щоб ти зрозумів знаки часу, цього часу. Ми думаємо, що файний час, благословенний час. І це так, якщо розподіляти знаки, знаки часу. І як їх знайти? Можна шукати суперпроповідників в Ютубі, супер там, не знаю, таких зараз багато розвелося, е, ну, якби не знаю, новосних ксьондзів, ну, може навіть не ксьондзів, просто людей, які крутять новини, новини Ватикану, сплетні різні, е, різні такі речі, е, які, ну, які не, не впливають добре на твоє життя і на моє життя, але набирають дуже багато підписників, лайків. Ну, бо ми люди, більшість людей прагне, я не знаю, стирати чиєсь нижнє белье, як то називається, <laughs> я не знаю, такий вислів є, лізти до нижнього белья, десь там щось калупатися, десь в якихось смітниках ритися, щось вишукувати, щось вишукувати, лиш би не змінювати себе, лиш би не займатися своїм серцем, бо коли мені займатися собою, якщо у мене тут сплетні ватиканські, або там заговори, я лізу в заговори, всемірні заговори, масонські різні речі. Ну, тобто, я не кажу про це все не знати, але лі, лізеш ти тоді чого? Ти ж там нічого не зміниш. То... Але нас, бачите, притягують туди, в якісь сплетні, в якісь там, ой, десь священик впав, десь там той хтось, десь щось, щось там папеж не так зробив. Нас аж туди просто як магнитом. А Марія каже, щоб наш магнит був Слово Боже. Не там, де ми хочемо знайти щось, відкопати, а в Слові Божому є все. Там ти будеш пізнавати від Бога напряму знаки часу, знаки, де ти знаходишся, в якому ти періоді знаходишся. Розумієте, Слово Боже Бог через Слово Боже хоче з тобою працювати, а не хоче, е, я не знаю, сплетні десь, щоб ти роз, розводив, або був в тих замішаних сплетнях якихось. І якщо ти сьогодні не маєш особистої молитви, зранку читання Слова Божого, без кави, а з чаєм, <laughs> то, то це погано. Це треба змінювати. І Марія на цьому акцентує, що треба це змінювати. Каже, читай Святе Письмо, живи ним і молися, щоб ти зрозумів знаки цього часу. Це особливий час. Ви замітили, який особливий час на нашому? Я сьогодні так зранку прокинувся, думаю, стільки подій всяких трапляється на, на, на моєму житті, і що я не удивлюся, що завтра вже кінець світу буде, знаєте. Вже стільки ми бачили всього, стільки наше покоління е, вже з самого дитинства бачило. І це все на наших очах. І війна, і то, і все. І, і це особливий час, особливий час, бо ми багато бачимо, багато технологій різних, багато зараз цих лжепророків, які зводять через YouTube лжеучителів і того всього. Це ознаки часу, які ми маємо розпізнавати через Слово Боже. Тож я з тобою для того, щоб наблизити тебе до мого серця і серця мого Сина Ісуса. Дорога дитинко, хочу, щоб ти був дитиною світла, а не темряви. Тому живи тим, що говорю. Якщо Марія сьогодні говорить, читай Слово Боже, живи ним і молись, то ми так і робимо. Ми, як діти світла, слухаємо свою маму, робимо, і буде вам добре тут на землі, Марія каже. Коли будете слухати мої послання, буде вам тут добре житися на землі. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Medjugorje. Па-па.